Не треба було набирати таких людей, якщо не може.
Боксер-професіонал Віктор Плотніков здобув двадцять п'яту перемогу у своїй кар'єрі.
Така сума була.
Жертвою львів'янина цього разу став грузин Георгій Унгіадзе.
Кажуть, раз, типу, у нас немає коштів на два поєдинки.
Про те, хто буде суперником, Плотніков дізнався за два тижні до бою.
Все ж з того і починалося, повинен був я.
За боксерськими мірками це дуже пізно. Належним чином навіть спарингів не провів. Та боксерська практика була необхідна, адже на ринг Плотніков не виходив вже більше року.
Я не знав, що так, всі от такі, хто там менше зростом і такі здорові, будуть йти вперед. Тобто я навіть не бачив його ніколи поєдинків, просто чув, що він десь там з Сенченко дванадцять раундів бився, також з Бражником, ну такий з Бонсутим самим бився всі раунди, що я в Бельгії боксував. Тобто я знав, що напевно буде тримати удари такі, що такого простого поєдинку не буде з ним.
Так довго львів'янин відпочивав не з власної волі. У Плотнікова контракт на три роки з промоутерською компанією К два Promotions, що належить братам Кличкам. За угодою у нього мало бути п'ять поєдинків на рік. У дві тисячі дев'ятому Плотніков здобув вакантний титул чемпіона Європи за версією І Бі Ей. Наступного року вдало захистив звання. З того часу жодного захисту чи бою за інші пояси промоутери для львів'янина не організували.
Не тільки зі мною така проблема, так само і у Руденка, нашого боксера, і у Нікуліна він теж не виступав. Такі от зараз, ну, набрали нібито багато боксерів, а нікого так не виводять. То просто парадокс.
Тепер же ж менш як за місяць спортсмену доведеться провести два поєдинки. Вже на сімнадцяте грудня запланований боксерський вечір у Києві.